Відкрив засідання секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко, який ознайомив присутніх з законом України про добровільне об'єднання територіальних громад. Як повідомив Сергій Григорович, таке об'єднання в Україні розпочалося ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І вже в Дніпропетровській області створено понад тридцять територіальних громад. двадцять восьмого лютого цього року одним із питань на сесії міської ради було можливе об'єднання територіальних громад з центром в місті Новомосковськ. Об'єднатися запропонували двадцяти двом населеним пунктам, а саме Піщанська, Орлівщанська, Гвардійська, Черкаська, Вільненська, Спаська, Губиниська, Голубівська, Мар'янівська, Миколаївська, Василівська, Попасненська, Знаменівська, Меліоративнівська, Новостепанівська. Також сільські ради Магдалинівського району, Казначеївська, Приютська, Шевченківська, Олександрівська, Очеретуватська та Чумаківська, зазначив Сергій Горошко.
Цей перелік сільських селищних рад, яким, скажімо так, запропоновано розглянути це об'єднання, він, скажімо так, максимально широкий. Я повторюю, що ці сільські селищні ради, вони самі визначаються, приєднатися чи не приєднатися. Тобто це таке рамкова така пропозиція. Територіальна об'єднана громада може бути створена з будь-якої кількості.
Щодо перспективи розвитку Новомосковська вже в якості центру територіальної громади розповів заступник міського голови з питань економіки, розвитку ринкових реформ та підприємництва Костянтин Морозов.
В плане предоставления админуслуг мы не теряем ничего, да, как бы, ну, все остается на прежнем уровне. В плане развития территории мы приобретаем, потому что любые инвесторы приходят, сейчас есть целое э, множество э, и правительственных, и неправительственных организаций, которые предоставляют и грантовые программы, скажем так, и инвестиции. И правильно, их интересует что? Как можно больше территории, как можно больше количество людей. Они приходят, и Сергей сказал, что спрашивают, у вас есть громада? Нет. То есть ну, сейчас, в принципе, весь приоритет государственный построен на то, на выделение денег именно громадам, да, потому что как бы это укрупнение, это улучшение качества, скажем так, предоставления услуг, поэтому на это все ориентировано.
Заступник міського голови, начальник фінансового управління Тетяна Дакова розповіла присутнім про головні фінансові перспективи при можливому створенню територіальних громад.
Объединенные громады не снизить уровень оказания административных услуг э, или не, не оказывать административные услуги ниже того уровня, которые люди получали до объединения. То есть здесь должно появиться и расширение самого спектра оказываемых услуг, их качество, их своевременность и их, скажем так, полнота. На сегодняшний день территориальная объединенная громада сможет устанавливать ставки арендной платы на землю, ставки налога на майно, ставки э, единого налога на своей территории и этим самым способствовать развитию инвестиционного климата, улучшать его, сделать где-то жестче, может быть, условия и так далее. То есть непосредственно на территории Будут приниматься эти решения.
Під час обговорення відбувся конструктивний діалог. Присутні мали можливість задати питання та отримати відповіді на них. Було чути не лише питання, а й слушні пропозиції.
В плане того, чтобы это была, конечно, объединенная территориальная, территориальная громада, это будет очень классно. При всем при этом должно вырасти количество общественных организаций, которые будут представлять свои интересы и представлять свои интересы в громадской раде Новомосковска, да, и чтобы их не обидели, чтобы их интересы тоже соблюдались со всех громад. И наша задача как громадских организаций будет в объединении и лоббировании своих интересов. А вообще это очень хорошее дело.
Віктор Чорний, начальник відділу земельних відносин, згоден з тим, що таке об'єднання дійсно необхідне, адже згодом для міста відкриються нові можливості щодо використання земель.
Открываются возможности э, не только э, большего финансирования, а возможности э, планирования э, больших территорий, планирования привлечения э, инвестиций на эти территории. Э, Открывается возможность э, регулировать эти процессы самостоятельно, Э, распоряжение и планирование этими зем- землями и контроль за, распо- э, за використанням этих земель перейдет э, в объединенную громаду, то есть э, мы сами сможем э, распоряжаться, вести учет этих земель и привлекать сюда инвесторов.
Це лише перший крок на шляху до можливого добровільного об'єднання територіальних громад. Далі, попередньо провівши обговорення, селищні ради повинні надати згоду на таке приєднання. Ми ж будемо і надалі слідкувати за цією темою та тримати вас у курсі подій.